Хочеш розкрити свою суперсилу, але щось постійно стримує? Це не страх. Це твоя стара роль, яку час зняти. Тобі заважає не зовнішній бар'єр, не брак знань, не ресурси, не інші люди. На рівні підсвідомості тобі заважає залишковий шаблон самостримання. Це стан, коли ти, маючи вже ключі, ніби ще чекаєш дозволу. Дозволу проявитися по максимуму, бути не просто ефективним, а величним, бути не просто лідером, а явищем, джерелом. Це внутрішній голос, який питає: а чи не занадто це буде? А чи готові інші до мого масштабу? А що буде, якщо я справді проявлю все, що є в мені? Цей шаблон – слід старої ідентичності, де бути зручним, логічним, розумним було вигідніше, ніж бути яскравим, проривним і магнітним. А ще твоя суперсила вже поруч. Просто вона не любить логіки, вона любить стан. Вона народжується не в голові, а в серці, в животі, в твоєму дусі. І коли ти дозволяєш собі відчути, а не контролювати, вона тече, тече, тече ця суперсила. Що робити? Щодня ставати в позицію творця, а не виконавця. Дозволяти собі звучати, навіть якщо це не ідеально. Працювати з тілом, бо суперсила не тільки у свідомості, вона у фізиці твого стану. Проговорювати собі щодня: я дозволяю собі бути всім, ким я є, без фільтрів, без страху, без стримування. І головне, пам'ятай, ти вже став тим, ким колись боявся навіть уявити себе. А тепер час жити в цій новій позиції, в цій новій ролі. Друзі, бажаю вам гарного дня. Нехай кожна ваша мрія перетворюється в ціль, а ціль легко і в задоволення реалізовується. До зустрічі!